Слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю, дорогі браття і сестри, всіх, ті, які єднаєтеся в спільній молитві через інтернет, і ті, які прийшли до церкви. Сьогодні продовжуємо наші розважання тих слів, які наш Спаситель Ісус Христос промовив із хресного дерева, з того дерева проповідальниці. Також святі отці казали, що хрест – це є дерево проповідальниці, тобто та проповідальниця, з якої Христос голосив свою проповідь. І сьогодні ми застановляємося над п'ятим словом, яке промовив наш Спаситель з цього хресного дерева. Як описує святий Євангелист Йоанн, при хресті Ісусовім стояла його мати, сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовив до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді й до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилі учень взяв її до себе. А потому Ісус, знавши, що все вже довершилося, що здійснилося Писання, промовив: «Спраглий я». Стояла ж посудина, сповнена оцтом, тож і подали йому до уст настромлену на тростину губку, просяклу оцетом. І, скуштувавши оцету, Ісус мовив: «Звершилося», і, схиливши голову, віддав духа. Отже, сьогодні розпочинаємо розважати це слово «спраглий я». Чому, властиво, Христос сказав оце слово «я спраглий», і що це слово може означати для нас, дорогі браття і сестри, який зміст є цього слова?
Про народження Ісуса Христа, про Його прихід на землю, навіть місце, де Він має народитися, відтак про Його терпіння, Його страждання предсказали пророки, старозавітні пророки. Було сказано про нього в псальмах, пророк, пророцтво Ісаї, Єремії, Захарії. І Христос, щоб все сповнилося, про що говорили старозавітні пророцтва в Його особі, Він мав це виконати. І скажете, ну, а яке ж то було пророцтво щодо оцету? Так, пророцтво щодо оцету є описано в Псальмі шістдесят восьмому. Знову, так як ми говорили про Псалом двадцять другий, «Боже мій, Боже, чому ти мене покинув?» А про це пророцтво ми знаходимо в Псальмі шістдесят дев'ятому. Псалом є дуже такий тривожний. Так як в Псальмі двадцять другому Христос взиває, ким Він є, де є описані Його страждання, поневіряння. Також і в Псальмі шістдесят восьмому рівно ж ми бачимо оту глибину. І тому ми зараз його перечитаємо. Спаси мене, о Боже, бо води сягають мені аж по горло. Загруз я в глибокому болоті, і немає де стати. Увійшов я у глибокі води, і пориває мене бистрінь. Від крику я знемігся, горло у мене пересохло. Втомились мої очі, як я ждав на мого Бога. Тих, що без причини мене ненавидять більше, ніж волосу на голові у мене. Тих, що мене хочуть погубити, ворогів моїх брехливих сила. Чуєте, які знову є глибокі слова. Я знемігся, горло у мене пересохло, очі мої втомилися, як я ждав на мого Бога. Дійсно, очі Христові були залиті кров'ю на горі Голгофті. Горло його пересохло, бо ми говорили, то була спека, три години темрява, холод. Тих, що без причини мене ненавидять більше, ніж волосин на голові у мене.
Тобто Христос перед собою бачить всіх тих ворогів, які обступили проти Нього. Звичайно, першим ворогом це є диявол, сатана, який тріумфує, який тішиться, пекло тріумфує, радіє, бачучи Ісуса Христа, як Він є прибитий до хреста, як Він вмирає в тяжких болях і стражданнях. Їх більше. І дійсно порівняти, хто стояв, який був прихильний до Ісуса, його мама Марія, Марія Магдалина, Йоанн, пару жінок Йосиф і Нікодим, ну і розбійник по правиці. А тих, хто був тлум народу. Вони хочуть мене погубити. Ворогів моїх брехливих сила. Так, брехливих. Бо він нічого злого не зробив. Він нічим не завинив перед тим народом. Він святий. Але тих, які його зненавиділи, тих, які його хочуть вбити, тих, які чекають на його смерть, є надзвичайно багато. Ти, Боже, знаєш мій нерозум, мої провини не сховані від Тебе. Не дай, щоб через мене осоромились ті, що надіються на Тебе, Господи Боже сил. Не дай, щоб через мене вкрилися ганьбою ті, що Тебе шукають, Боже Ізраїлю. За Тебе я терпів зневагу, ганьба лице моє вкрила. Чужий я встав і братам рідним, сторонній синам матері моєї, бо ревність до Твого дому мене з'їла, зневаги зневажуючих Тебе на мене впали. Постом смирив я душу мою, але й те було мені на наругу. Верету надягнув я замість одежі, і притчею для них зробився. Вони говорять проти мене, сівши при брамі, і виспівують ті, що вино жлукають. Але я молюся, Господи, до Тебе у сприятливий час. О Боже, вислухай мене у своїй доброті великій, Твоїм спасінням певним. Витягни мене з болота, щоб я не загрузнув, коли б то я урятувався від тих, що мене ненавидять, і від вод глибоких. За Тебе я терпів зневагу, ганьба лице моє вкрила. Чужий я став і братам рідним, сторонній синам матері моєї, бо ревність до Твого дому мене з'їла, зневаги зневажаючих Тебе на мене впали.
Я став чужим. Це було від початку. Як описує святий Йоанн Богослов, прийшов до своїх, свої його не прийняли. Христос плаче над Єрусалимом, промовляючи: Єрусалиме, Єрусалиме, я хотів тебе взяти під свої крила, як квочка збирає курчат, а ти не впізнав час мого приходу. За тебе я терплю зневагу. Христос, бачивши фарисеїв, садукеїв, Він відкрито навчав народ і називав їх: ви гроби побілені, ви серцем своїм, ви устами своїми прославляєте Бога, але серце ваше є далеко від мене. І Христос говорить: о Боже, вислухай мене у своїй доброті великій, Твоїм спасінням певним. Вислухай мене, Господи, бо добра Твоя ласка. Обернися до мене з великою, з великого милосердя Твого, і не ховай Твого обличчя від слуги Твого, бо я в скруті, вислухай мене скоро. Наближися до душі моєї, визволь її, з огляду на ворогів моїх спаси мене. Ти знаєш про ганьбу мій сором і мою зневагу. Усі гнобителі мої є перед тобою. Ганьба розбила моє серце, я знемігся. Я чекав милосердя, та його не було, і втішителів, та не знайшов нікого. Так, ганьба розбила його серце. Ворогів навколо нього є багато. Я чекав милосердя, але його не було. Ніхто не знайшовся, щоб Христа підтримати. Вони клали полин мені до страви, і в згазі моїй напували мене оцтом. Оці властиво слова, слова з цього псальма. Вони клали полин мені до страви, і в згазі моїй напували мене оцтом.
І дійсно, щоб збулося це Писання, Христос говорить то, що пророк цар Давид на багато років перед його розп'яттям оспівував це велике терпіння Агнця Божого, Сина Непорочного, Сина Марії, що його уста мають бути напоєні оцетом. Нехай їхній стіл стане петлею на них, і тоді, як вони в мирі з сіттю. Нехай в очах їхніх потемніє, щоб не бачили, і крижі їхні нехай завжди трясуться. Вилий на них гнів твій, і нехай жар твого обурення їх огорне. Нехай запустіє їхня оселя, і ніхто не мешкає в їхніх наметах. Вони бо того, що ти бив, гонили, розповідають про біль тих, що ти їх поранив. Додай вину до їхньої вини, нехай не війдуть у твою справедливість. Нехай із книги живих стерті будуть, і хай не будуть записані з праведними. Я ж бідний і страждаю, спасіння Твоє, Боже, хай піднесе мене високо. Я прославлятиму ім'я Боже пісні і з подякою Його буду величати. Побачаться покірні і звеселяться, хай живе серце ваше, ви що шукаєте Бога, бо Господь вислухає нещасних і в'язням своїм не погордує. Хай земля і небо Його хвалять, моря й усе, що в них кишить, бо Бог Сіон врятує і відбудує міста Юди, і вони житимуть там, і ними заволодіють. Потомство слуг Його візьмуть Його у спадщину, і ті, що люблять Бога, житимуть у ньому. І мимо того, що Христос терпить такі страждання, мимо того, що Ісус Христос з глибини серця волає: «Я спраглий». І дійсно Він був спраглий, бо не можна бути неспраглим після всіх тих терпінь і страждань, які Він переносить. Але в ньому насамперед, в тому п'ятому слові, сповнюється, що про це, що писав пророк і цар Давид. До страви моєї додали оцету, тобто була, то була така, знаєте, суміш, дуже терпка. Бо людина, яка терпіла, вона, можна сказати, в нинішньому розумінні, то було таке знеболююче. Коли людина коштувала це знеболююче, вона ніби відпочивала, вона не чула того болю і того страждання. І тому жиди взяли на палиці, була така губка, вони намочили в ту рідину і дали до уст Христа Спасителя.